Якщо людина каже «я веган», до неї ставляться з повагою. Але якщо людина каже «сьогодні п'ятниця і я не їм м'яса», в парі з цим самим веганством несеться екологізм, не на ніч згадана Грета Тунберг. Я не можу називатись повноцінним правдивим веганом. Просто не вживаю м'яса і тваринних жирів. Наприклад, вживаю рибу, молоко. Причина. Вважаю, що для мого віку вони користі не принесуть. А також з екологічних міркувань. Я, практикуюча християнка, ніяким чином не вважаю, що чимось виділяюсь і притримуюсь нових модних віянь. Також думаю, що повноцінні вегани можуть бути і є правдивими християнами. Чому режим харчування може свідчити про якусь інакшість людини, а особливо християнина? Тому що ми, як люди, проявляємо себе через різні прояви, у тому числі і через нашу мову, через одяг або через спосіб поведінки, в тому числі харчової поведінки. І так, це цілком нормально. Так, наведу вам приклад. Мова про ось цю проповідь. Два шматочки м'яса, веганство і вдова. В проповіді велася мова про те, що у Старому Заповіті, в книзі Даниїла, чуємо про те, що людей, конкретно Даниїла і його товаришів, схиляли до того, щоб вони їли некошерну їжу. Тобто, щоб перестали дотримуватися правил кашруту, що для євреїв є дуже важливим, і ми з вами про це багато говорили. Я спеціально записував кусок вечірнього чаю на тему кошерної і некошерної їжі. Кому цікаво, будь ласка, заходьте собі в список відтворення «Вечірній чай», вмикайте, дивіться і будете знати, про що мова. Натомість, чому режим харчування може свідчити про інакшість людини? Тому що ми, як люди, себе проявляємо саме через щось. От, наприклад, є певні культури, де щось вживається в їжу і де щось в їжу не вживається. Якщо на Далекому Сході вважається чимось прийнятним або навпаки це робиться для туристів, і люди їдять, наприклад, смажених тарганів. Продають їх на вулицях, як там насіння соняшникове, і люди там їдять, або просто це продається для туристів, щоб привернути увагу. Або, наприклад, в Сполучених Штатах люди вживають дуже багато кави, натомість чай не п'ють. Ну і це теж пов'язано з історією, з боротьбою за незалежність Сполучених Штатів від Великобританії і так далі, і так далі. Ну, тобто, я думаю, що ви, скоріше всього, ці речі знаєте. Натомість, якщо йдеться про релігійну складову, то так, наприклад, ті самі євреї, про яких ми з вами говорили тоді в правилах кашруту, мають свої принципи, що вони їдять, чого вони не їдять. Мусульмани також дуже подібно до євреїв, так само мають правила, тільки вже не кашруту, а що халяльне, а що не халяльне. Так само є певні правила харчування в індусів, що вони їдять і чого вони не їдять. І тут ми з вами добралися до веганства, тому що те саме веганство, про яке ми зараз з вами говоримо, воно дуже великою мірою походить від New Age, який почав поширюватися в сімдесятих роках на Заході, до нас доповз десь там зараз. Одна з великих складових того самого New Age, New Age – це така псевдорелігія, яка, як вінігрет, нашинкувала різних проявів з різних релігійних течій, з кожної по, по кусочку. Ну і в тому числі дуже сильно практикується саме те, що є в індуїзмі, тобто невживання тварин в їжу. Ну, тобто не тільки кошерного чи халяльного, так як в євреїв чи мусульман, а взагалі будь-чого тваринного, ну, так само, як в індусів. З чим тут може бути якась проблема? З одного боку можна сказати, що та немає ніякої проблеми, їж, що їсться, і не їж те, що не їсться, і в цьому немає взагалі нічого. Ну, тобто хтось, наприклад, там для здоров'я каже, що от я там не хочу чогось їсти. Звісно, можна з цим погодитися і сказати, так, для здоров'я тут е, немає ніяких проблем. Але коли я в тій проповіді говорив, а ви відкликаєтеся саме до моєї проповіді, то я відкликався саме до того, що в сучасному світі, якщо людина каже «я веган», до неї ставляться з повагою. Але якщо людина каже «сьогодні п'ятниця і я не їм м'яса», то вже до неї не ставляться так з такою приязню, як до того, хто скаже, що він веган. Розумієте цю різницю? Я її бачу, я її помічаю, і я на цьому саме наголошую. Тобто мені йдеться саме про це, про загальне таке сприйняття, що якщо щось є християнським, не тільки це, але щось інше взагалі, то воно не сприймається. А якщо є щось попало в якийсь там модний тренд, наприклад, цього самого веганства, ну то це сприймається дуже позитивно і вау, класно. Натомість, з чим тут може бути проблема? Проблема з релігійною складовою, як я вже казав, New Age, з одного боку, з іншого боку, ті самі ліві рухи, не на ніч згадана Грета Тунберг, яка так само цей екологізм як релігію носиться з нею як з писаною торбою. Тут вже говориться не просто про те, що от ми якісь продукти їмо, а якихось продуктів не їмо. Наприклад, комусь там не подобається, не знаю, там їсти, умовно кажучи, рибу, нехай буде так. Це не означає, що ми хтось взагалі до цієї людини повинен мати справу і казати, ні, ти повинен там їсти те або не їсти там чогось іншого. Мова зараз не про це. Мова про те, що зараз в парі з цим самим веганством несеться екологізм, який представлений, вознесено до рівня певного культу. Притримуючись цього самого екологізму, люди кажуть, що от ми не їмо, тому що це добре для екології. Але потім, в наступному реченні, або навіть, можливо, і через кому, люди кажуть, що і людей на планеті повинно стати менше, бо це буде добре для екології. І цей екологізм, який бере за свою зброю ось цю моду на веганство, Він фактично бореться з людським видом як з таким. Представляючи, що от, ну, от якщо людей в принципі на планеті не буде, то для планети буде це добре. І тому потрібно не їсти м'яса, потрібно, щоб людей не було, потрібно не народжувати дітей, потрібно робити аборти. І дуже часто, коли говориться про те саме веганство, так само говориться одразу ж через кому про е, аборти, про те, що вони це благо, того що чим менше народу, більше кислороду. Ну ось приблизно так. Ще раз, мова не про харчування і не про харчові особливості, що хто хоче їсти і що хто хоче не їсти. Мова про те, що це саме веганство, воно вознесено в рівень культу. І в парі з цим самим веганством йде проповідування того, що от людей повинно не стати, бо люди – це проблема. Ми натомість, християни, притримуємося іншої точки зору, що ми маємо йти і підпорядковувати собі землю. Звісно, повинні дбати про неї. Звісно, ми також повинні дбати, в тому числі і про екологію, але тому, що нам служить ця земля взагалі, а не тому, що це вознесено в культ релігії. Тому ми повинні боротися там з людьми, з їхньою кількістю на планеті, тому що це шкодить екології. Розумієте, в чому різниця?